Вас вітає ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні маємо на нашій фотозоні автомобіль Citroen C3 Aircross 2018 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,2 літра та автоматичною коробкою передач. Даний автомобіль в максимальній комплектації, безключовий доступ, обігріви передніх сидінь. Запускаємо. Двигун працює рівно, без проблем. Автомобіль має пробіг 95 тисяч кілометрів. По опціям: обігрів лобового скла, навігація, камера заднього огляду з парктроніком, двохзонний клімат-контроль. Можна обирати режими їзди, допомога при спуску з гори, спортивний та зимовий режим. Автомобіль має круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. Якщо шукаєте свіжий автомобіль у відмінному стані, можете звернути увагу на дану модель або на один з більше ніж сотні авто в наявності.